Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вітаю. Світ має діяти превентивно на всі погрози Росії, на анексію українських територій, шантаж ядерною зброєю. Про це президент Зеленський сказав під час спілкування зі студентами і викладачами Гарвардського університету. Також він розповів, що очільник Кремля знову хоче зламати зернову експортну ініціативу, від якої залежить продовольча безпека десятків мільйонів людей. Зеленський наполягає, що наслідки мають наставати для Росії вже за сам факт таких погроз. Лише превентивні дії можуть показати, що світ нічого не проковтне і що агресору доведеться заплатити за все це болісну ціну. Реагувати тоді, коли російські удари вже стануться, трохи запізно.
Подивіться на ситуацію з атомними об'єктами України. Вперше в історії атомну станцію обстріляли з танків. Прямою наводкою. Вперше в історії крилатими ракетами був нанесений удар по території атомної станції. Чому Росія все це робить? Вона бачить дефіцит превентивності у світі.
Сьогодні президент України провів телефонну розмову зі своїм турецьким колегою Реджепом Ердоганом. Глава держави подякував за незмінну підтримку територіальної цілісності України, за засудження псевдореферендумів та допомогу в організації обміну військовополоненими і за прихисток 5 українським командирам. Натомість Ердоган запевнив, що для звільнених будуть створені всі необхідні умови, так само як і для родичів, які відвідуватимуть їх у Туреччині. Окремо лідери держав торкнулися ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Реджеп Ердоган запевнив, що сприятиме міжнародним зусиллям із запобігання ядерній загрозі. Акцизи на пальне повернули. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний закон. Акциз на бензин та дизель складе 4 гривні за літр, на автогаз – 2 гривні. Нові ставки в середньому у півтора рази менші, ніж були до початку великого вторгнення. За розрахунками консалтингової компанії А95, це дасть надходження до бюджету наступного року в розмірі 31 мільярд гривень. Ці гроші підуть на відбудову, ремонт та утримання дорожньої інфраструктури. Водночас ціни на АЗС не зростуть, кажуть у консалтинговій компанії А95. Акциз збільшить закупівельну вартість пального, але у вересні вона знизилась через падіння світових цін на нафту та нафтопродукти, що дозволить зберегти цінники на АЗС на нинішньому рівні. Нагадаю, акцизи та ПДВ на пальне скасували після повномасштабного вторгнення Росії, аби подолати кризу та знизити вартість нафтопродуктів.
Відчутну різницю між офіційним курсом та курсом в обмінниках пояснив Нацбанк в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам». Перша заступниця голови Катерина Рожкова розповіла, існують технічні, економічні та психологічні чинники. По-перше, доставляти готівкову валюту в країну дуже дорого, особливо зараз під час війни. Водночас попит на неї зріс, адже громадяни та бізнес в очікуванні інфляції купують валюту, аби зберегти доходи та заощадження. Останній тиждень долар також стрибав, коли люди чекали нових сюрпризів з боку росіян, які мав оголосити Путін. Водночас після оголошення та мобілізації гривня суттєво не впала. У Нацбанку заспокоюють, там мають можливості тримати гривню на плаву. Нині ж офіційний курс НБУ 36,5 гривень за долар, а в обмінниках американська валюта дорожча – 42 гривні.
Готівка завжди є дорожча, її треба завести. А якщо ми говоримо про валюту, то ми її доставляли літаками. Сьогодні логістика дуже сильно ускладнилася. Ми маємо такі запаси, нас колись ще пандемія навчила, і ми також тримаємо певну суму в готівці. Ми продали банкам готівковий долар і євро. Ми бачимо, що сьогодні вже ринок трохи вгамувався.
Аби люди не панікували і заощаджували гроші в національній валюті, регулятор просить банки пропонувати більші відсотки за депозитами. Вони мають бути співмірними із показниками інфляції. Нині вона сягнула 23%. За словами Катерини Рожкової, деякі банки уже на це відреагували і пропонують депозит бодай під 20% річних. Однак таких установ поки небагато.
На жаль, на сьогоднішній день очікування населення і бізнесу, вони, ну, скажімо, не оптимістичні. Не треба панікувати. Ми в цьому сенсі дуже сильно все ж таки очікуємо на те, що банки продовжать підвищення відсоткових ставок за депозитами в національній валюті, щоб люди просто мали альтернативу.
Посли ЄС вже сьогодні зберуться на екстрену зустріч щодо аварії і витоку газу на гілках російського газопроводу «Північний потік». Глава європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що інцидент не міг бути випадковістю. Те, що витоки з північних потоків спричинені навмисними діями, переконані також у Швеції та Данії. Країни вже почали розслідування, аби встановити, хто винен у диверсії. Норвегія посилить безпеку інфраструктури в Балтійському морі після інциденту з північними потоками. І європейські політики, і експерти припускають, що за аваріями на газопроводах стоїть саме Росія, адже вони сталися перед початком опалювального сезону у розпал енергетичної кризи, яку і розв'язала Москва, що постійно шантажує енергоресурсами європейські країни.
Німецькі спецслужби припускають, що труби північних потоків залишаться непридатними назавжди, повідомляють німецькі ЗМІ, зокрема Тагесшпігель з посиланням на урядові кола. Якщо трубопроводи швидко не відремонтувати, велика кількість солоної води потрапить всередину та роз'їсть їх. Пошкодження дуже значні. Як і Єврокомісія, органи безпеки Німеччини та Федеральна розвідувальна служба припускають акт диверсії. Німецькі урядові кола вважають, що її міг здійснити лише державний підрозділ. Одна з теорій полягає в тому, що водолази, ймовірно, заклали вибухівку в дві труби обох потоків. Цілеспрямовані вибухи вказують на те, що витоки газу величезні, тому швидкість падіння тиску в трубах була високою. Їх не встигають плести, бо миттєво розкуповують, мова про шкарпетки. А все через напис, який викликав істерію в росіян «Топчу русню». Таку фразу придумали двоє бійців 112-ї бригади ТРО. Під час поїздки на конференцію до Варшави українські військові подарували шкарпетки гостям заходу, а директор Центру стратегічних комунікацій НАТО вдягнув їх на одну із зустрічей. Російські пропагандисти вибухнули. Після такої реклами люди з усього світу почали скуповувати шкарпетки українського бренда і цим допомагати бойовій бригаді, продовжить Христина Величанська.
Так, петелька за петелькою плетуть шкарпетки, про які не припиняють говорити українці, якими захоплюються іноземці і на які лаються росіяни. «Топчу русню» – таке прочитали на шкарпетках директора Центру стратегічних комунікацій НАТО. Коли Яніс Сартс прийшов у них на конференцію у Варшаві, російські ЗМІ вибухнули.
Русофобные носки чиновника НАТО говорят о накале информационной войны.
Навіть найлютіші кремлівські пропагандисти розгубились.
Топчу русню. Вот дословно. Топчу русню. Это вообще как? Украинская аудитория аплодирует, как обычно.
Такій рекламі радіють військові 112-ї бригади тероборони Києва, які подарували шкарпетки представнику НАТО.
І просто всіх розірвало.
Роман Вінтонів, якого більше знають як телеведучого Майкла Щура, та колишній прес-секретар спікера парламенту, журналіст Андрій Ковальов, 2 місяці тому вирішили створити мерч із символікою бригади. Футболками і чашками уже нікого не здивуєш, тож розробили дизайн шкарпеток.
Шкарпетки від бригади – це прикольно, плюс бійці можуть носити. В результаті там обговорення з'явились дві ідеї, які ми запустили одразу. Це топчу русню, тому що шкарпетки, все дуже логічно.
І радикальні – це ліворадикальна, праворадикальна.
Розгорнута 24 лютого 112-та бригада ТРО, яку поповнили тисячі цивільних чоловіків та жінок, знищувала російський елітний десант в боях за Гостомельський аеродром, відвоювала Бучу, Ірпінь та Мощун, знищувала російські танки на Броварському напрямку. А зараз звільняє від загарбників Харківщину. Тож завдяки вдалій ідеї військові вирішили ще й збирати гроші на потреби бійців ТРО.
Це об'єктивно, ми просто відштовхнулися там від того, що лежало на поверхні. Що ми робимо ногами? Ми топчемо русню, перемагаємо ворога.
Ідею бійців підхопила одна із найбільших компаній-виробників шкарпеток, яку ще 2014-го відкрили у Львові. За іронією долі, понад 90% продукції виготовляли саме на фабриці у Рубіжному на Луганщині. Але
Їхнє виробництво було зруйноване в березні цього року. Так, вони зараз закупили невелику кількість станків, в них було більше 100, зараз вони почнуть з 20. Ось, і та у Львові вони будуть пробувати відновити виробництво, хоча б частково.
А поки підприємці плетуть свою патріотичну колекцію у невеликому львівському цеху, а це з десяток дизайнів, та обсяги вражають – 8 мільйонів гривень із продажу уже передали на потреби ЗСУ.
Доброго вечора, ми з України. Також це з перших дизайнів «Хто як не ти спалить мости». Ну, ці шкарпетки взагалі починалися з фрази «Хочу 100 тисяч мертвої русні». Але люди почали писати, що 100 тисяч – це мало, тому ми розширили кількість до мільйону, 10 мільйонів і 100 мільйонів.
100 гривень із вартості кожної пари шкарпеток «Топчу русню» віддають на потреби 112-ї бригади. Загалом зібрали більше 100 тисяч гривень. Але є проблема – купити шкарпетки стало складно.
Продали, напевно, за ці вихідні ми тільки продали десь 800 пар. Ось, це насправді були замовлення з цілого світу, і до того ще продали десь в районі тисячі, напевно. Ми не встигаємо так швидко дов'язати, як їх <laughs> розбирають. Ось.
Бійці 112-ї бригади подарували шкарпетки «Топчу русню» і головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному. І уже чекають на його публічну появу в них. А росіянам радять приготуватись. Скоро у продажу з'явиться спідня білизна із не менш яскравою фразою, присвяченою русні. Христина Величанська, Мирослава Прокопюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Вінниця продовжує донатити для наших збройних сил. Люди влаштовують ярмарки з продажу солодощів і картин. Все виносять на площі міста, аби потім за виручені гроші купувати турнікети, квадрокоптери, навіть машини. А молодь влаштувала книжковий аукціон. Почалося з того, що хотіли розпродати власну бібліотеку, щоб заробити гроші для ЗСУ. А долучились рідні та навіть незнайомі вінничани. Впродовж тижня містяни приносили в книгарню Вінниці детективи, романи, дитячу літературу. Назбирали понад 1000 примірників і розпродали за понад 17 тисяч гривень. Усі ці гроші підуть на турнікети, які рятуватимуть життя нашим захисникам.
Зупинятися точно не збираємося, бо з початку війни допомагаємо. З книжками сьогодні планували один день провести, але дуже багато людей запитують, чим буде далі. Тобто люди є, книги є, бажання є.
Вони працюють цілодобово навіть у війну і виїздять на виклики під час комендантської години. Працівники швидкої допомоги часто ризикують власним життям, щоб врятувати чиєсь. А підтримати їх на своєму рівні вирішила одна черкаська автомийка.
Інфаркти, інсульти, ДТП, наслідки обстрілів і ковід, що знову набирає обертів в країні. Щодня по кількасот викликів. Всюди треба встигнути за лічені хвилини. Часто бригади працюють без обідів і перерв, а після чергування медики здають зміну, а водій має передати наступній чисте авто. На цій мийці водії витрачають 10 хвилин, каже Олег. Він саме приїхав перед перезміною.
Коли як? Коли самі миємо, коли хлопці миють. Коли, ну, це нам дуже багато економить часу. І як для нас, як для водіїв, це дуже, дуже важливо і приємно.
Зазвичай авто екстреної допомоги заїжджають помити перед зміною чи після повернення з відрядження. Віталій Осіпов каже, таке ставлення бізнесу до їхньої служби і вирізняє українців.
Це, мабуть, і є наша Україна, і це є наша єдність, і це є повага, і це є допомога. І це воно все є, то що ми всі разом, знаєте, як то кажуть, разом до перемоги.
Адміністрація автомийки пішла на зустріч медикам і водіям, коли ті працювали цілодобово під час пандемії коронавірусу. Нині до неї додалася війна, тож роботи і мийникам побільшало, але від допомоги вони не відмовились.
Зараз під час війни бригади екстренки надають допомогу не тільки в повсякденному житті, не тільки при ковіду, а й виконують спеціальні завдання, які, колись, дасть Бог, після перемоги ми розповімо. І така допомога є реально важливою, тому що ми відчуваємо підтримку як від людей, так і від бізнесу.
Щодня на різноманітні виклики в регіоні поспішає 101 бригада екстреної допомоги. Залежно від погоди і навантаження водіїв швидкої, сюди щодня потрапляє півдесятка спецавтівок.
Рішили допомагати, бо медпрацівникам зараз виявилося ще важче, чим було до цього. В даний час повинна взаємодопомога між людьми бути.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все.